Всім привіт! Зараз ми продемонструємо, як працює оцей сігвей марки Hengli. Ми ставимо, як ми хочемо на ньому стояти, тобто яке положення, включаємо його, воно собі зафіксовує положення, гіроскоп, потім ми розблоковуємо, тому що у нас є такий пультик дистанційний, без якого він не поїде. Ось бачите, встали, він не працює. Тобто ми включаємо, оп, засвітилась кнопочка, все. І тепер ми можемо їхати, пересуватися на ньому. Нахилилися вперед, він їде. Нахиляємося ще скоріше. Також тут стоїть сигналізатор того, що якщо ми зашвидко рухаємося, тобто ми можемо перекинутися і сам сігвей нас хилить назад. Тобто на місці він працює як танк, тобто по тому самому принципу, одне колесо крутиться в одну сторону, друге в іншу, і ми розвертаємося на місці на 360 градусів. Можна скоріше, якщо руль натиснути скоріше, зараз ми помаліше, скоріше, то він скоріше розвертається. Також у нас ще є діоди, тобто вперед світить і зад світить зараз. Ось це передні діоди, вони включаються, коли темно. Тобто є в нас стоїть датчик світла, і ось ззаді два габарити зліва і права. Він їде як назад, так і вперед. Тобто швидкість його пересування, у нас є два положення. Положення, коли можна швидко пересуватися, і положення повільно. Це є в швидкому режимі це від 11 до 15 км, тобто залежно від того, як ви нахилитеся, а в повільному до 8 км. Зараз ми в швидкому режимі, тобто, але тут покриття трошки таке сипуче, щоб не впали ось пісок і всяке таке. Зараз покажемо відео. Я вже сів. Ось нашого сігвея вже за сьогодні сідає батарейка. Ми його повністю розрядили. Тепер потрібно здійснити три цикли, щоб його зарядити, тобто розігнати батарею, а в нас саме тут установлена літіо-іонна батарея. Все. А зараз я ще трішки зроблю.